Друзі, вітаємо! Отримали новинки від Tenax і давайте коротко я вас зараз з ними ознайомлю. І перший у списку у нас Tenax Domo десять. Густий білий епоксидний двокомпонентний клей з підвищеною адгезією. Використовується для склеювання та реставрації мармуру, граніту та інших видів натурального і штучного каменю, приклеювання до металевих та інших поверхностей. Клей Titanium Extra Clear нового покоління з високим ступенем адгезії протягом короткого часу двадцять п'ять тридцять хвилин. Спеціально розроблений для склеювання, ламінування та ремонту мармуру, граніту, кварцитів. Ідеально підходить для світлих білих каменів, отверділий продукт виглядає блискучим і дуже добре полірується. А це у нас комплект Tefil Kit. Є простим і швидким способом усунення подряпин і дефектів на будь-якому матеріалі. Комплект містить клей і спрей-активатор, який легко наносити на відколи. А крайній у нашому списку новиночок – це мастіка Tenax. Поліестеровий густий ультрабілий клей шпаклівка застосовується для шпаклювання, склеювання і реконструкції всіх видів каменю, натурального і штучного. Завдяки густій формі випуску використовується при проведенні робіт у вертикальній площині. Продукт відмінно полірується. Якщо у вас виникли питання, пишіть у Директ, а більше продукції Tenax ви можете придбати на нашому сайті Universal Tools або в нашому магазині за адресою бульвар Вацлава Гавела, вісім В.